Мене звати Аня, мені одинадцять років. Я люблю займатися танцями і вже шість років ходжу в ансамбль «Полісяночка». Своє вміння танцювати я демонструвала на фіналі конкурсу «Мій світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» і, ну, я демонструвала сольний танець «Циганку». Я брала участь у багатьох конкурсах як і краси, так і модельних і хореографічних, займала великі призові місця. Найбільше пишаюся своїм титулом «Перлинка Рівного», який я здобула минулого року. І на фіналі цього конкурсу я також демонструвала циганку. І підготувати цей танець мені допомогла Дарина Сергіївна Гриценюк, мій хореограф-постановщик.
Мене звати Даша Осіпчук, і я люблю співати пісні. Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є На світі моя країна, де червона цвіте калина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.